На сході, під олов'яним небом війни, стояли вони, сини й доньки України, опалені вогнями часу, але непохитні, як козацькі могили в степу. У кожного з них у серці палала одна істина.
Душу й тіло ми положим.
Це не просто рядки з гімну, це живий заклик, який лунав у кожному подиху вітру, що ніс запах полів і гару. Василь на псевдохудожник, звичайний хлопець із Поділля, митець, до війни малював пейзажі та портрети. Його руки, звиклі до пензлів, тепер тримали зброю і рятували бійців від смерті. В один із вечорів розговорилися з хористом. Сашко Дорошенко отримав позивний, коли під час знайомства додав: «Співаю в «Калині», у хорі. Знаєте наш народний хор з Полтави?» «Знаємо, виступи бачили. Масштабно», – підсумував командир. «Отже, хористе, не тільки про тіло хлопців дбатимеш, а й душу співом лікуватимеш». Хорист замовив художнику незвичайний шарж. Він не мислить себе без колективу, хоча й пішов добровольцем, але обіцяв повернутися після війни. Колеги інколи під час репетицій виходили на зв'язок. Ці моменти заряджали його на позитив. Сашко слухав уважно, як звучить кожна партія. Ні, він не співав у голос. У такі моменти він був там, з ними. Там лилася його пісня, поряд з іншими звучав його бас. Він лежав у полі. Навколо вибухи, залпи артилерії, гуркіт і смерть. Та єдине, що він чув, воно лунало десь іздалеку, над териконами, і стрімко наближалося до хлопця. А його душа неначе чекала цього, і пісня вирвалась на волю. «Друже, живий!» – гукнув радісно художник. «Ну в тебе й голос, хористе, а ми й не знали цього. Як же ти довго мовчав? Живи, брате, я тобі ще шарж винен. І співай, співай, не зупиняйся. Ми зараз». На допомогу художникові підоспіли інші бійці. Евакуація пораненого хориста пройшла успішно.